Би подякувати особливо панові Олегу Олексійовичу, тому що його промова була найбільш наближена до суспільства. І саме суспільство повинно реалізувати свою, власне, оцю потребу фінансування пенсійної потреби. От. І пан Олексій теж добре сказав, що не треба робити з роботодавця якогось там монстра чи хижака, який би з'їв працівника без хліба і без солі, навіть не кажучи вже про те, що він йому не хоче платити зарплату. Якщо ми уважно подивимося на такі категорії, як заробітна плата і те, що з нею пов'язано як зобов'язання, там є податкові і соціальні, оці, пенсійні, зокрема, виникає дисбаланс, не вистачає джерела фінансування. І ходити розказувати, ну що вам жаль, що ли, там 300 гривень, і другий каже, ну 2000, ну разве це деньги?
Ви додайте корупцію. Корупцію додайте.
Мова йде про іншу річ. Треба так зробити, щоб було визначено джерело. І вважати, що заробітна плата має свої функції в родині. Саме в українському суспільстві функцією родини є забезпечення пенсійних потреб, але родина повинна бути для цього спроможна. Це перше. Друге. Зауваження щодо того, що нам тут закидають, що нібито ми на державу хочемо перепхати. Нічого не хочемо перепихати на державу, а на банк, який належить державі, держава власник, але банк є комерційна структура, у нас тільки один банк некомерційний, то є національний регулятор, всі інші комерційні. І це може бути організовано в такий спосіб, що між ними може виникнути конкуренція за вкладання коштів, і точно так само воно може працювати і навіть дуже добре. А коли вони вкладені в робочі місця, то вкрасти їх дуже важко. Це перше. А ще одне, говорити про те, що от в Державному банку чи в Ощадбанку СРСР гроші були вкрадені, це зневажати суверенітет України. Якщо Україна вже сьогодні собі думає, ну навіщо, краще нічого не відповідати, там якщо ті 20%, який банк дає 20%, то набагато більш ризикований банк, ніж той, що дає під 6%. Це однозначно. І тому вони є сумнівними, ті, що дають сьогодні поза 20, ну там плюс-мінус процент. Отак. Ну і все. А звичайно, держава гарантує, і ми повинні покінчити з таким явищем, про яке тут теж прозвучало, що дармові деньги, їх не повинно бути. Люди заробили гроші, вони мають їх використати, покласти, вони там мають нарости, держава відповідає за те, як вони нагромаджуються, як вони функціонують у суспільстві, на його ж інтереси. А можна того і не робити. Можна погасити цю солідарну систему до певного рівня, який забезпечує тільки найнеобхідніші потреби для непрацездатних, дійсно непрацездатних осіб. І на тому зупинитися, там залишиться 1-2%.
Дякую, пане.